Сьогодні 3 грудня 2025 року. Ми з вами знаходимося в Києві на лівому березі Дніпра. Фільмую для вас черговий відеоогляд перебігу капітального ремонту шляхопроводу біля станції метро Осокорки. Сьогодні в нас знов монтаж балок. Це вже останній прогін на західному шляхопроводі, тобто на одному з двох. І це шоста балка. Повний відеоогляд, як завжди, зможете побачити на моєму YouTube каналі. Посилання на канал маєте в шапці мого профілю. Це я нагадую користувачам FaceBook та Instagram. Отже, 5 балок стоять. І або сьогодні, або завтра хлопці планують завершити повністю, складати в конструкціях цей шляхопровід. Після того будуть готуватися до бетонування розподільчої плити. І це вже буде друга частина плити. Першу я вам не показував, але сьогодні в повному огляді покажу. Ну а можливо, що буде і в коротких відео. Заходьте на канал, якщо ще не були там, дивіться, підписуйтеся, ставте свої вподобайки, коментуйте, там дуже цікаво. Там маємо повну історію цього капітального ремонту, а також інших цікавих ремонтів та будівництв інфраструктурних об'єктів на території України та Києва.